Зазвичай перша помилка, і яка типова і характерна більшості сімей, це є заперечення самого факту хвороби. Прийняти факт невиліковної хвороби є непросто і вимагає часом багато часу, щоб зрозуміти, що поведінка пацієнта, яка була перед тим, є наслідком захворювання. Другий момент – це приховування цього факту і відсутність запитань. Так, задавайте все-таки питання своєму лікуючому лікарю, можливо, медичній сестрі, можливо, задавайте питання страховому фонду, соціальному фонду, людям на роботі. Тобто це все має значення, ці всі фактори. Тому не соромтесь, запитуйте. Я думаю, в будь-якій сфері соціальні працівники та медичні працівники готові вам допомогти. Ще одна типова помилка, яку припускаються родичі, це сперечання з самим пацієнтом. На жаль, психічні проблеми, які виникають у пацієнтів з хворобою Альцгеймера, часто є невідворотні. І прийняти цю точку зору, яка, можливо, абсолютно не вкладається, є найбільш розумним зі сторони людини, яка піклується про людину, що проживає з хворобою Альцгеймера. Ще одна помилка, якою припускаються родичі, це те, що вони, піклуючись про пацієнта з хворобою Альцгеймера, забувають про себе і про своє життя. Намагайтесь організувати своє життя так, щоб ваше життя також існувало, щоб світ не крутився довкола тільки однієї особи, яка є в родині. Намагайтеся приділяти собі вільний час. Ще однією проблемою, з якою стикаються родичі, які доглядають за людьми з хворобою Альцгеймера, є конфліктні теми. Тобто намагайтеся уникати конфліктних тем, намагайтеся уникати тих тем, де ви часто запитуєте, а ти пам'ятаєш? Тому що це може бути пагубним і сприйматися неприємно самим пацієнтом. Будьте толерантними, будьте уважними.